было принято решение о создании службы приема информации и реагирования на события, называемой 102, на региональных уровнях. Для этого было создано отдельное направление в МВД, которое сейчас занимается внедрением данной системы. По сути, эта система базируется на решениях, которые были в свое время проработаны и откатаны в городе Киеве и вот в некоторых областях, и получает сейчас ее дальнейшее расширение. Суть ее сводится к тому, что все телефонные звонки по всей области будут сводиться в единый центр. В этом центре, ну, в областях это на уровне областных управлений, сводится на уровне областных управлений единый центр 102, где будет сидеть группа операторов, колл-центр так называемый, которые будут принимать звонки. Это будут люди, во-первых, не во-вторых, это будет все-таки технологически более современный комплекс. В том плане, что нельзя, фактически будет отсутствовать такое понятие, как непринятый звонок. Это будут люди, которые будут четко принимать квалификацию без оглядки на давление со стороны руководителей на местах. И вторая группа ⁇ это непосредственно так называемые диспетчера, которые будут направлять на место наряд. Что мы таким образом преследуем? Первое. Централизация позволит нам гарантированно принять все звонки и гарантированно зарегистрировать именно в том информационном объеме, который имеет место быть. То есть если человек говорит, его грабит, значит будет записано грабит. Если у него у него что-то крадут, то у него крадут. Не будет подмены квалификации, не будет возможности укрыть звонок. Ну, в зависимости от региона, вот для города Киева характерная цифра от 2 до 3 тысяч звонков в сутки. Из них примерно от 1800 до 2000 это криминально. В Киевской области сейчас параллельно мы создаем аналогичный центр, который, скорее всего, в дальнейшем будет объединен с Киевским центром, чтобы это был Киев и, Киевский, и Киевская область в одном регионе. Таким образом, мы, первое, экономим людские ресурсы, оптимизируем ресурсы на места. Кроме того, диспетчер более оптимально может выбрать патрульную группу, которая... патрульная полиция, которая будет выезжать на место, если необходимо, сразу поддержка, нескольких групп направлять. То есть оптимизация будет еще и на уровне людских и экономических ресурсов. Эта система будет внедряться с, по мере внедрения патрульной службы, потому что они друг с другом взаимосвязаны. На текущий момент эта система работает в городе Киеве, в городе Одессе, Львове, Харькове. На днях было запущено Ужгород, и до конца года мы должны покрыть Луцк, Днепропетровск. О, до кінця начного року планується накрити до середини, точнее сказать, года накрыть основные основні узли 25-27 городов крупных, и к концу года року покрыть всю територію України. Джип, джип, номерні знаки 4890. Посадили чоловіка в машину, надівши на цьому, при цьому наручники. Поїхали з місця пригоди. Новомостицька, 2 Григорія, товариші чергові. Доводимо інформацію до патрулів, які працюють по плану перехоплення, значить даємо орієнтування, те речі чергові. У нас в місті Київ введений план перехоплення. Зараз ми розшукуємо автомобіль. Було прийнято дати орієнтування, щоб затримати даний автомобіль і осіб, які знаходяться в ньому. Так, да, Позвонили, люди перехожі. Не залишили про себе інформації залишили тільки мобільний телефон, і все. Ну зараз інформація надійшла. І щойно будемо займатися, розбиратися. Якщо ви бажаєте, ми можемо направити до вас наряд поліції для написання заяви. Якщо наряд поліції не потрібний, ми можемо дати контактний телефон чергового району. Як вам зручно, ви можете самостійно під'їхати в районне відділення написати заяву, або ми можемо до вас направити наряд поліції. Як вам зручно? Останній виклик був про те, що задолфнула заявниця, Не представилася, повідомила, що в неї конфлікт з квартирантом, але вона ще не вирішила писати їй заяву чи не писати. Вона проконсультувалася і сказала, якщо буде потрібний наряд, зателефонує повторно і викличе наряд поліції. Найчастіше ну, сімейна сварка, шумить компанія, особливо ввечері. Бійка, розпивають алкоголь, шумлять компанії. Ну, різні. Хорошо, це ваш контактний телефон, з якого ви дзвонили зараз? Зараз буде машині представляться будете? як Я розумів, а на наряд. Хорошо, ми зафіксували ваші визови, ожидайте, пожалуйста, не приїду. Мій виклик був про те, що дуже голосно грає у сусідів музика, дитина з війниці не може спати, вона дуже маленька. І направили туди наряд, щоб провели місце. Щоб в час обідній можна було дитині поспати, а потім продовжити музику і робити ремонт, так як це дозволено. До 10 годин. А викликів буває там 400-500, просто якусь довідкову інформацію надаєш і все. А з цих 500-600 викликів 300 карток людям, яким дійсно потрібна допомога. Так. У нас є ще один автобус, який синхронізується. У нас є національна пастка. Хорошо, доброго. Ожидай, будь ласка, я. Звидень. Так. Давай. Далі. Так. Я тебе роблю.